Відкриття пляжу у Південному не буде. Він залишиться закритим. Військова адміністрація дозволу не дає. Територія узбережжя є замінованою, відсутні хвильорізи, пірси та інші заходи безпеки. Як альтернативу морю управлінці хочуть облаштувати зону відпочинку біля Тилігульського лиману. Територію, де можуть розміститися жителі, вже знайшли.
Намагаємося спробувати відкрити пляж біля села Кошари, це на лимані. Рішення виконкому щодо погодження даного місця масового відпочинку людей на воді вже прийнято. Зараз отримали вимоги від району, що необхідно організувати на даному пляжі. Також даний пляж потрапляє до заповідної зони Тилігульського орнітологічного заказника. Хочемо отримати від департаменту екології обласної їхні ще вимоги, що необхідно дотримуватись, що необхідно виконати. І будемо намагатись поступово рухатись до того, щоб відкрити все-таки його спробувати. Сміття, там є побутове сміття, скажімо так, єдине, що там є, це невеличкий піщаний пляж і є доступ для автомобільного проїзду. З УЖКХ ми проводимо роботу, щоб вони там провели прибирання, а також щоб планували очищення дна спеціалізованими водолазами і організацію рятівної служби. Інші вимоги поки що, планувати не можемо. Ми хочемо отримати ще інші вимоги офіційно на папері. Це вже розвалюється, тут нам треба спускати площадку на
Площа пляжу поруч з лиманом складає близько гектара. Управлінці розглядали кілька варіантів місць для відпочинку, але через відсутність належного проїзду до пляжу зупинилися лише на одній локації.
І вони отримали відповідь, що вони закриють верхній етаж приїде, а вони ж потрібно.
Ми запитали в жителів, що вони думають з приводу відпочинку на морі та де зазвичай відпочивають влітку під час війни.
Ніде, в аквапарку. <laughs> Ми відпочивали пару разів, да, і все.
Витратно.
Да, тому що це дуже дорого виходить.
А не розглядали для себе варіант на лимані відпочинку?
Ні, з дитиною ні, у нас дитина особлива, ми не можемо. Потрібно, можливо, хоч якісь зони тоді зробити відпочинку і щоб були оптимальні по цінам, тому що дуже багато і біженців, людей, які просто не можуть собі таке дозволити зовсім. Якщо для нас вже дорого, то для людей, які втратили все, це взагалі космос.
Я не виїжджала, моя сестра виїжджала, це Коблево-Лиман і басейни у місті Южному. Чудово все заміняє. Діти бавляться, вода підходить, все чудово. У мене чоловік військовий, у мене чоловік сестри <laughs> військовий, тому це питання навіть не розглядається.
І вони вам пояснюють ці загрози, які можуть бути.
Я бачу ці загрози. У мене отак от ми стільки збили шахідів за ніч. Тобто, ну, я знаю всі ці ризики, і ну, я не бачу потреби в цьому. Дійти до найближчого будинку, де є укриття, Ну, давайте, це також час, речі зібрати, себе одягнути, бо ти не підеш, вибачте, в бікіні по місту.
Можливо, є доцільним, але якщо натягнути сітки, тому що в першу чергу має все-таки бути безпека. Якщо, ну, мені здається, що просто основний притік грошей був в Южному через туристів, а так як закрито море, грошей немає, а місто ж не може стояти взагалі без будь-якого фінансування. Тому я все-таки вважаю, що це, ну, було б доцільним, але все ж таки залежить від безпеки, тому що у нас, ну, навіть якщо зараз подивитися вночі, багато тривог, тому я не впевнена. Ну, тут, знаєте, так, 50 на 50. З одної сторони є багато плюсів, з іншої є багато мінусів.
Купаємося влітку на лимані в кошарах. Да, скучаем за морем, хотим, чтобы открыли.
Сколько всего происходит трагедий, которые, ну, вообще-то несовместимы с пляжем. Я понимаю, хочется разваг, но хочется больше мира, чем разваг. Пляж – это неплохо. Это сейчас забруднення, які були, так, після всього цього. Ну, як пляж? Не, ну я понимаю, что это надо хотеть. Надо хотеть, это очень нормальное желание, чтобы хотеть и открыть. Но есть очень много но. Если люди не дорожат своей жизнью, ради бога, ну, ради бога, это надо разрешение. Они и так лазят там на пляже, правда? Кто хочет посидеть на скамейке, с удовольствием ходит каждый день, с утра до вечера. А кому надо разваги, они найдут себе и, по-моему, и без пляжа.
Для облаштування пляжу на морі необхідно близько 100 мільйонів гривень. Так порахували в міській раді. Комунальники планують до травня встигнути провести роботи з благоустрою на пляжі Тилігульського лиману. Для цього необхідно виділити з бюджету близько 300 тисяч гривень. Розширену версію дивіться в програмі «Об'єктив».
Всі міни не прибрали і колючий дріт не прибрали.